Журнал «Щедрику-ведрику» нарешті вибачився перед галичанами за образливу статтю. У грудні минулого року це дитяче видання надрукувало матеріал, в якому мешканці Західної України зображені селянами, звиклими мислити на хлопський розум. Інформація була взята з мережі інтернет, належно не вивчена та не проаналізована. Усвідомивши свою провину, цитуємо, ми обіцяємо читачам надалі більш серйозно та аргументовано подавати кожен матеріал. Маємо надію, що ви приймете наші вибачення. Йдеться у спростуванні.
Спростування, воно є правильним тоді, коли є інформація помилкова, так, якось помилкового характеру. Коли ж це є стаття, котра несе в собі якесь спеціальне навантаження, інтелектуальне, можливо, там емоційне в тому числі, то тут одного спростування насправді є недостатньо.
Відтак у навчальні заклади Львова не потрапив і не потрапить у майбутньому жоден номер «Щедрику-ведрику», наголошує чиновник. Нагадаємо, це видання Міністерства освіти рекомендувало передплачувати усім школам України і зобов'язувало видавця звітувати про хід передплати.